Пальчикова гімнастика, артикуляційні вправи. Добрий день, мої маленькі друзі! Сьогодні у мене для вас кілька веселих та цікавих вправ. А почнемо з пальчикової гімнастики.
Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали.
А тепер зробимо артикуляційні вправи. Уважно дивіться на малюнки і повторюйте за дітьми. Підніміть язик вгору за верхні зуби. Зіжміть міцно зуби. Покусайте нижню губу. Зробимо годинникову стрілочку вліво, а тепер вправо і повторимо. Покладіть язичок на нижню губу і потримайте так. А тепер спробуйте дотягтися язичком до кінчика носа. Чудово! Сподіваюсь, малята, що ви гарно потренувалися і у вас все вийшло. Бажаю успіхів! До нових зустрічей!